Привіт, друзі! Запрошую вас у подорож до чарівної країни музика. Згадаємо все, що ми знаємо, а поведе нас туди наша подружка Вероніка. Вперед!
Привіт, друзі! Вас вітає Вероніка! Сьогодні я пропоную вам невеличку подорож країною музичних цікавинок і неймовірних фактів. Хочете дізнатись щось новеньке? Тоді вирушаємо разом! Скажіть, а хто з вас знає, що таке взагалі музика? І звідки вона узялася? Насправді, музика існувала з давніх давен і завжди була поруч із нами. У співі пташок, у журчанні струмка, у шумі вітру, у гуркоті грому і навіть у голосах тварин. Тому спілкування людини з природою стало початком створення музики. Першим музичним інструментом стала сама людина, оскільки тіло людини могло видавати різні звуки: спів, свист, тупання і оплески. Також важливим для первісних людей був ритм. Це дуже важлива складова музики. Тому люди почали прислуховуватися до свого серця. Серце видає дуже чіткий ритм і нагадує роботу барабану. Чіткий ритм допомагав їм в обробці каменю, деревини та розпаленню вогню. Люди намагались відтворити музику, повторити її. Але вона була така різна за висотою звучання та тривалістю, що це було майже неможливо. Ще сотні років люди намагалися записати музику. Спочатку були створені такі музичні знаки, як невми. Ними записувалась церковна музика. Її записували буквами і знаками.
Але пізніше італійський музикант, педагог та монах Гвідо Аретинський створив музичну нотацію. Ця нотація дійшла до наших днів, і нею користуються усі музиканти світу. Він створив 5 лінійок, що називаються нотним станом, а церковні невми перетворив на ноти, розмістив їх на лінійках та між ними. Кожна нотка має своє ім'я, яке ви, ймовірно, чули. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Так, це знають майже всі. А як вони пишуться і що вони означають, ми дізнаємось у наступній серії. Що ж, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!